Мене звати Микола, я харків'янин, працюю юристом. Ось переїхав до Вінниці вже після повномасштабного вторгнення Росії. Ось і майже, видається, скільки тут, десять місяців вже живу.
Коли ви виїжджали, ви знали, куди ви приїдете?
А, ну, скажімо так, перша мета була чисто евакуюватися з Харкова. Було досить складно це зробити в той час. Але потім вже я домовився з, зі знайомими і ціленаправленно вже їхав до Вінниці. Ну, це була там десь третя зупинка, там я їхав через Дніпро, там через інші міста. Так.
А ваші знайомі, які з Вінниці, чи ви з ними спілкуєтесь, чи підтримуєте з ними контакт, чи дружите з ними?
Ну, скажімо так, це знайомі знайомих були, так, ну, іноді спілкуємося, але це не, там, не можна сказати, що це дружні стосунки, ну, саме в тих знайомих, хто допомогли мені облаштуватись тут.
Зрозуміло. А хто складає ваше оточення? З ким ви спілкуєтесь щоденно? З ким ви проводите час?
Ну, моє е, ізначальне, так би мовити, коло оточень, воно хто куди переїхало. Так, я ось навіть м, повертався до Харкова на, е, на тиждень, і е, було складно знайти когось, хто, з ким би можна було б зустрітися, тому що дуже багато людей вже попереїжджали до інших міст, хтось виїхав за кордон, е, дуже складно знайти когось. Але все ще є певні друзі, так, іноді вони, іноді перетинаєшся з ними, там мої колеги деякі навіть в Вінниці теж були, ну, зараз вже далі поїхали. Зараз спілкуюся, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, можна сказати, що з тими друзями, з ким ми раніше общались, спілкуємося зараз більш по інтернету, так, по телефону. А в Вінниці є теж декілька нових знайомих, з ким е, підтримуємо зв'язок, аби... Ну, бо спілкування в реалі це теж потрібно, живе спілкування.
Угу. Зараз багато в Вінниці організують заходів там, саме для В П О, для, ну, і для мешканців міста.
Угу.
Чи відвідуєте ви їх? Якщо так, то які це заходи, що вам подобається, чи спілкуєтесь ви там з людьми? Ну, розкажіть трошки про це, якщо є такий досвід.
Угу, угу. Є такий досвід. Ем, Знайшов для себе такий інтересний, е, цікавий, ем, е, цікавий, я не знаю, як проєкт, напевно, «Квадрат». Е, це молодіжний центр, і вони досить часто м, проводять якісь такі заходи, в тому числі для В П О. Е, там багато цікавих, е, ну, людей, так, з якими можна познайомитися, більшість з них молодь. Е, дуже часто якісь тренінги, якісь там е, суспільні заходи. <clears throat> Ось, е, серед цікавого, е, ну, ось приймаю участь в Дебат Плюс, це теж тренінг, напевно, так, як, е, який присвячено майстерності е, дебатам, дебатів. А що найбільше сподобалось? М, Ну, сподобався, напевно, вільний доступ, так, те, що це е, без ніяких умов, е, можна сказати, що кожен охочий може прийняти, взяти участь. Ем, Подобається ця тема. Ну, тобто, мене, в принципі, цікавить е, тема е, ораторського мистецтва, якихось виступів, майстерності аргументувати якісь тези. Тому вся тема мені, мене цікавить і можна сказати, що м, вдало знайшов ці курси.
Дякую. А от хотів запитати, ви вашу роботу зберегли чи знайшли тут нову, чи як ви тут адаптувалися в плані роботи?
А, дивіться, в мене була робота в Харкові. А, я, можна сказати, її зберіг. А, тобто зараз співпрацюю з тими ж роботодавцями, з ким і раніше. А, ну, в Вінниці я знайшов е, теж колег, які займаються волонтерством. І е, саме в Вінниці я, е, так би мовити, волонтерською діяльністю займаюся.
Угу. Угу. Зрозумів. А що саме це за волонтерська діяльність? Чим вона пов'язана?
А, ну, о, багато напрямів. Е, е, ми якось знаходимо певні е, е, потрібні речі для військових, е, інформаційну підтримку е, надаємо. Е, речі там від е, е, медицинських якихось, е, медичних е, е, знарядь і засобів до е, бронежилетів та таке іншого. Е, Моя, е, е, моя участь, так, моя зона відповідальності обмежується, е, як правило, м, перекладом на англійську мову, бо ми співпрацюємо з е, іноземними партнерами. Ну, якісь юридичні питання, там, якщо вони виникають, хоча там в нас всі там адвокат, який з цим всім керує, тобто там багато хто може юридичним займатися. І е, питай, пробую якось просуванням цієї ідеї займатися, там завів Twitter-аккаунт серед іноземної спільноти, рекламуємо нашу волонтерську діяльність, пробуємо збирати донати.
М, Супер, це круто, тому що а, чи допомагає це взагалі, ну як це допомагає в житті, от займатися волонтерською діяльністю такою, що ви відчуваєте, коли це робите?
А, ну, знаєте, я думаю, що я недостатньо цим займаюсь. Тобто е, я розумію, що можна було б займатися більше. Як це допомагає? Ну, саме мені психологічно, напевно, трошки легше, коли ти розумієш, що ти якийсь вклад вносиш в загальну справу, в нашу перемогу, яку, е, хочеться вірити, Україна здобуде раніше, ніж пізніше. Ось. Ну, ти розумієш, що ти робиш щось правильне, якусь добру справу. Ну, я думаю, що і о, ваша громадська організація займається тим, що ви займаєтесь саме через ці мотиви, зробити щось гарне.
Ви вже десять місяців в Вінниці, а чи бачите ви своє майбутнє в цьому місті?
А, знаєте, зараз такий час, що складно щось прогнозувати е, на великий проміжок часу вперед. А мені Вінниця подобається. Це невеличке, але затишне місце. Ну, порівняно з Харковом, так, невеличке, а так-то можна сказати, що середнє. А, мені Вінниця сподобалась, вона дала мені прихисток в тяжкий час. А, ну, як відомо, Вінниця там займає лідерські позиції в рейтингу там, міста, комфортне місто для життя, щось таке, так? Чи пов'язую я своє майбутнє з Вінницею, складно сказати. Скоріше за все, я все ж таки повернуся до Харкова, але щось сказати зараз залізно не можу.
Зрозумів. Дякую, Микола, велике за приділений час.
Дякую вам.
Супер.